Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані, поставте лайк чи дизлайк цьому відео, або додивіться до кінця і вже прореагуйте відповідно. Також буду вдячним, якщо поширите, напишете коментар. Це також допомагає у розповсюдженню відео моїх. Ну і взагалом YouTube так працює. В цьому відео я хотів би знову трохи поплакатись, розповісти, з чим я стикнувся, з якою проблемою на цей раз. Можливо, комусь стане в пригоді. Детальку, яку ви бачите на екрані, це я зробив в Solid собі 3-мм таку пластинку, яку я друкував багато разів, перевіряючи, як воно друкує, тому що воно не друкувало. В чому була проблема? Але спочатку трохи передісторії. Якщо пам'ятаєте, куб, який я надрукував в минулому відео, я показував, що більш-менш наче все вдалося, там трошки пропуски, таке туди-сюди, нюанси, поліровка, і все буде ок. І я ще сказав, що заміню якби сопло і зроблю вже на новому соплі всі тести, там куб зроблю. Коротше, замінив я сопло і почались в мене проблеми. Але це ще почалось до того. У мене така проблема, що на екструдері дуже туга пружина. Коли я поміняв прошивку, увімкнувся Prusa Advanced, і також ще я увімкнув ось цю нову функцію в Орці. Ось цю функцію Small Area Flow Compensation Beta. Отже, що це за compensation? Якщо просто тут от можна нарізати і просто увімкнути потік. І як ви бачите, отут трохи світле на краях. Це де заходить і де виходить сопло. Ця функція робить так, що якби компенсується філамент, який видавлюється на краях, щоб поверхня була рівніша в цих місцях. Крута функція, вона працює, але це на пару ще й з Prusa Advanced робить так, що рухів шестернею, екструдер, мотор його, рухається дуже часто вперед-назад, вперед-назад. Prusa Advanced якби так працює. Він постійно компенсує рухами потік філаменту. І в мене відбувається ось таке. От як ви бачите, це пруток. Що з ним робиться? Його просто сплющує, вигризає в ньому місце такими рухами, і його більше нереально використовувати. І я от тестив це багато разів з вимкненими там функціями, з вимкнутим Prusa Advanced, там, з вимкнутим коефіцієнт потоку, як ви бачите, грався там як тільки можна. В чому був нюанс? Нюанс був от в цьому. Якщо ви бачите різницю, Можете помітити, це два нових сопла. Друкував я цим. І от в ньому виявився брак. Ну, тут пластик я не зміг оддерти і випалювати я його не хотів. Коротше, воно 0,3, може 0,2, не знаю. Скоріше за все 0,2. Причому друге 0,4, воно вроді, ну, 0,4, як і треба. Тут може краще видно. Ну так, воно тут, в принципі, наче ці два однакових. Але поміряти в мене нема чим. Тут от, там, ну, точно не 0,4. І я його як тільки не мучив. Коротше, нічого не вдавалося. Я підрізав пружину. Тому що, ну, це після того, як у мене на старому соплі в наступний раз вигризло, ну, точніше як, ну так, вигризло пруток і припинився друк. Коротше, я вирішив обрізати, але ну, це вже я зробив на цьому соплі. Тому що думав, може поміняю сопло, може там перезберу хотенд. Хотенд я перезбирав, ну, разів 6, щоб ви зрозуміли, от за півтора дня. Повністю все перезбирав. Ну, тільки екструдер хіба що не розбирав. Ну, зараз стало краще, я обрізав її надарма. Нічого не вигризає. Але зараз в мене стара прошивка. Ну, ми до цього зараз ще вернемося. Щодо друку, то друкувало воно так. Як ви бачите, лінія, ну, товщина лінії, що я не робив, я і 0,6 там пробував, це здається 0,6. Воно не може його розмазати, там немає площадки, щоб його розмазати, та й воно, в принципі, не 0,4. Тому там видавлює мало. Це вже друк на старій прошивці, як ви бачите, тут без Pressure Advance, без нічого. Із коефіцієнтами, переливи, ну, некрасиво, але воно зроблено, вона друкується, ця пластинка. Це ось що робилося. Якщо перший шар ще там продруковувалося, бо невелика швидкість, великий потік, воно, ну, друкувало. Коли ж і причому я швидкість скидав, як тільки міг. Друкував при 50 мм в секунду. Не друкувало. Це, здається, при 50 там з чимось. Ну, динамічна швидкість в залежності від об'ємів, але отут десь приблизно до 60. Нічого не вдавалося. І я вже, ну, на мене напала вже така апатія, я вже задовбався за цілий день. Сів і думаю, що це все почалося. А почалося це все із заміни сопла. Я сидів і думав, ну хіба це можливо? Ну, може брак, не брак, не знаю. Там написано 0,4. Потік є. Тобто я екструдером перевіряв, просто вмикав на температурі 230 градусів потік. Ну, подачу екструдера і от перевіряв, як воно тече. Все стабільно, чітко, все тече. Але хотенд не справляється. Пробував зробити новий тест, калібровку. Ну, ви зрозуміли, макс витрати. На каналі відео є, подивіться, якщо хтось не бачив. І от макс витрати мені показали, що максимальний об'єм, який я можу тим хотендом, ну, на той момент тим хотендом продукувати, екструдувати, це 5 мм кубічних в секунду. Навіть не 5, 6 там, щось таке, 6. Тобто це обмеження по швидкості до 60.
Ну добре, думаю, зроблю таки це все із цими параметрами. Але ж нюанс в тому, що в якості в мене 0,4, висота шару 0,2, а це, ну, завелика роздільна здатність для такого тонкого сопла, ну, отвору в соплі. І тому в мене нічого не вийшло, не виходило. Такі нюанси. Я вже поміняв прошивок. Як ви бачите, от 4 прошивки. Ну, правильно, це підписано, це та, я колись собі підписував, як розбирався із BLTouch. Це зараз вона в мене встановлена. Це та, що я вчора показував, потім це та, що із ось звідси, демо попередньої версії, це, ну, експериментальна. А далі тут от спонсорський випуск. І я просто перейшов по посиланню, точніше ось сюди нажав. І тут завантажив. Я його вчора не показав вам. Ну і хто уважний, то міг побачити. Я не уважний, тому не побачив. Хоча тут великим таким шрифтом великим обмежено одною годиною. Але нюанс. Може воно і обмежено одною годиною, але орка кубик друкувався більше години. І він надрукувався без проблем. Переривань не було. Тому я не знаю, все ще думаю, що ця експериментальна версія все ж таки релізнута. Просто чомусь не виправили інформацію. Ну, я ж кажу, я вже думав, там, Linear Advance для цього принтера не піде, там, не знаю. Функції в Орці нові там якісь забаговані, коротше, не зря вона бетка. Але ні. Це все просто недогляд сопло. Тому я змінив декілька прошивок і в кінці прийшов до цієї. Нею зараз друкую. Але я поставлю собі вже ізла, ось цю, напевно, не експериментальну про всяк випадок. Хай буде, ну, але пізніше вже не сьогодні і не завтра, не знаю, на наступних вихідних подрукую. Ну і це все. Так що перевіряйте сопла перед тим, як їх встановлювати. Я наче не одне його вже купив, але ось такі нюанси. Це в мене вперше. Ну, напишіть в коментарях, може хтось стикався з такими бідами. І ці сопла, в принципі, не годяться. Чому не годяться? Тому що тут немає площадки, яка якби прасує, роздавлює лінію. Тут ними, якщо й друкувати, то тільки тою шириною, яку вони, ну, екструдують з самого початку. І таке мені не годиться. Не знаю, куди я дивився перед тим, як його купувати, але поки в руках не пощупаєш, як то кажуть. Оригінальних я не знайшов на промі. Не знаю, тільки з Китаю, напевно, замовляти. Може хтось, якщо знає, де купити, то дайте посилання. Ну, крім Аліка в Україні. Зараз друкую оригінальним, ну, старим соплом, друкую нормально. Я ж кажу, пруток не притискається так сильно, він не вигризається вже, але, ну, це без Linear Advance, правда. Але ж все-таки я ввімкнув цю функцію, зараз вона в мене активна. Ось цю. В принципі, нормально.
Ну, можливо, я неправильно розумію, як вона працює, але, здається, вона також компенсує рухами екструдера. Напишіть в коментарях, хто більше знає про цю функцію. Або зменшує потік. Ну, тут от якісь циферки є. Flow compensation. Ну так, написано, що це потік, компенсація потоку. Таке. Тобто, в принципі, по ідеї, не рухами. Тут можна його і редагувати, якщо хто більш розуміється. Я сюди, звісно, не ліз. Таке. Ну, а це все, що я хотів сказати, чим поділитися. Да, хотів його вже молотком порихтувати, якщо чесно. Дістав він мене за півтора дня. Давно я так з бубном не бігав. Дякую за перегляд. Успіхів в навчанні, до зустрічі.